Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І сьогодні у нас нема дощику. Вчора був дощ цілий день. Думаю, що гарно промочив землю. Ось такий вигляд з мого вікна. Уже березка зовсім пожовтіла, але ще є трохи зелених листочків. Вишенька теж. А ми сьогодні будемо. Ось у нас отакі з Сергієм Володимировичем завтрак.
Да.
Це помідорчики зелені, які я робила по-корейськи. Пюре картопляне, яєчки, сердельки та кофе. Сергій Володимирович.
Так, все. Не подсматривай, что я ем.
У нас оце у стариків уже 10 годин 5 хвилин 11, а ми тільки проснулися і будемо снідати. Ми вже відпочиваємо від огороду, від праці. Рішили собі зробити відпочинок зимою. Всім пока і до зустрічі на каналі.